Привіт, друзі! З вами Макс, чи Крутий браток. Сьогодні ми дізнаємось, звідки беруться твістеди і чому вони існують. Ну а ви в цей час поставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Спершу, з кого ми можемо почати, це Денді. Денді сразу ясно, чому ми м- превратили його твістеда. Ну, він сам перетворився. Тому що ніхто не покупає його магазинчик. Ну, це ясно. Ну, як він може перетворитись в твістеда, якщо ми його можемо бачити звичайним? А у мене є пропозиція. Це може він влаштувати вторгнення твістедів. Він, його внутрішня чи знаружена версія, звичайний тун, Денді. Це добре, но внутрішній він може бути не таким ж і добрим. Як це з Міміком? Він хоч добрий, но не добрий. І, возможно, його злість чи його внутрішній твістед міг би заволодіти тілом і, і перетворити його в монстра. І зробити все, все, щоб зробити твістедів чи тунів в твістедів. Ну це не канон. Один з моїх найулюбленіших твістедів це Твістед Ві. Я, звісно, не знаю, звідки вона стала твістедом. Но у мене планування, що це, возможно, побочний ефект чи вірус, який могли вкачати в неї випадково. Ну, чи, возможно, у неї реально якийсь ефект. Від якщо подивитись, чи побачити відео якесь. У мене є планування, що це може бути V два точка нуль. Від її було запис в кімнаті V, точніше на етажі V, в якому було запис про те, що треба було робити V нуль два, якого, возможно, і зробили. Ну, у вас трапився якийсь ефект, з чого вона зійшла з, з даху чи скаженою стала. І вона, вона стала твістедом.
Ну, це теж не канон. Ну, у мене є предположення, від є була така штука. На лиці могло бути ось це назва "Подивись на мене". Возможно, воно просило подивитись на те, що вони робили з нею. Ну, чи вона, як вона стала твістедом. Ну, це, звісно, не канон. Наступний персонаж, якого мене, звісно, затронув, це Бесі. Твістед Бесі. Вона дуже незначна. В неї, якби побачити, нема м-м, змін. Но є одно, що я побачив, це її лице. Ведь у неї будто дві, ли... дві личности, одна добра і погана. Чи скажена. Ведь подивіться на перше лице. Те, яка, ну, не така радісна, вона будто жале, точніше, не знає, що робить. Вона не хоче. А друга, вона тупо жаждуща знищити всіх. Ну, це, звісно, може бути реально каноном, ведь в одній в кімнат є секретно, в якого написано "Я жалею", це ще щось погане. І було написано, що треба було міняти цю бабе Бесі на крольчиху Какао, яка була радісна від неї. Від та від Бесі була надто рівнодушна, точніше, багато зрівнювала себе з кимось мейном. І, і коли вона це подивилася, вона, ну, схоже, знервничала, бо боялась, що її можуть змінити. І за чого вона у неї личности всі були. Ем, Попі, можеш піти? Ну, добре. І в неї личности були нервні, і вона зірвалась, і за чого стала твістедом. І, і, дру, і у неї залишилась одна негативна, а друга добра. Нервні частини. Безумна чи скажена і жаліюща, яка жаліє, що вона робить. Наступний мейн, якого я зустріла, це Бесі. О неї я розкажу кратко чи коротко. Бесі може бути перетворена в Твістеда за те, що, возможно, вона Оправдання чужі на Новий рік. Ведь вона новорічна мейн, і вона може знервуватись тому, що хтось міг би зненавидіти Новий рік, і за чого вона могла зірватись, тому що вона любить Новий рік, но у неї, но вона не може стримати інші оправдання, негативні оправдання, що звело її к скаженістю. Ну це ну, ж тільки мої догадки. І це не канон. Наступний мейн чи не мейн? Ну, по розміру не впевнений, що це мейн, ну то в ньому теж можна поговорити. Астро. Він будто реально жаліє, що він робить, але він контролювати себе не може. Ведь він хоч біжить від час. Ведь він може втік бігти, но все одно не радісний. Ну, возможно, він добрий і хоч не хоче нам причинати зла, но його тіло твістед скажіння чи ненормальність могло б його не вдавати йому, ну, бути самим собою. Його вірус міг би розпространитись по його частині, но не навредило й самому йому, із-за чого його очі, і о, і це зірка, і руки, і все це тіло стало твістедом, но не нашкодило його відчуттям. Наступний персонаж, якого я зустрів на етажах, і самий швидкий, схоже, це Глістон. Він, звісно ж, не відлічається. А відлічається тим, що він нікого не чіпає, коли ну, він не сидить і не стає на одному місці, а наоборот, лиш тільки не чіпає. Йому лиш важно тільки те, що щоб його пощадили. Ну, не пощадили, а любили. Ведь Глістон, як брати з однієї з дошок, він надто високомерний і багато випендрується, і бажає багато краси і зараз. І він бажає багато краси, що відбувається для нього. Я, звісно, непонятно, що я сказав, але чесно объясню для тих, хто не зрозумів. Глісон, йому, він боїться одиноко бути. Він хоче бути популярним і радісним. І тому, і коли ми чинимо останній ліфт, і він починає на нас бігти, він просто хоче, щоб ми залишились. Ну, якщо він твістед.
які його заразили і розбили, то його скажіння може бути не таким радісним, а знищеним, яким за чого він може хоч спіймати чи обіймати, но не знищити самого, но знищить самого друга. І за чого він розбирається і хоче, щоб ми залишились. Ну, раз уж він твістед, його бішенство, коли ми залишаємо його одному, розвивається. І всі його емоції перемогли його самого себе. Ну це лише тільки мій канон. Пішла розмова про мейнів. Тоді давайте підемо до самого Спраута. Як ви можете подивитись, Спраут нічого не представляє, але його око ну будто щось перетворяє. Ну що на етажі чутно, як він дихає, будто йому не хватає кислорода. І що його факт, що він може, не може жити без кислорода, і він задихається. І ось вам один із доказів. Подивіться, як він іде. Він тримається за грудь, будто нього нема кислороду, він не може дихати. І це може бути знаком для його вірусу, із-за чого кислород чи задихання могло привести до великого масового розвитку чи еволюції самого тіла і нервів і агресії, що привело його до цього тіла. І це мій теж тільки випадки чи правда. Наступна це у нас Шелі. Шелі, в принципі, як любить динозаврів, і за чого сама стала динозавром. Ем, ну, її дикість і веселість не знищувала, від лице все ж а залишилось добрим і улыбчивим, но не безумним. Вона, ну, край незвичайна, ну коли побачить, то почне бігати. Ну за чого? Що з нею? А я з вас скажу одне. Вона могла заразитись від одного твістеда. Твістед Денді. Може бути, вона не продавала чи не брала всякі речі у Денді в магазинчику, за чого Денді розізлився і вкусив її. Чи перетворив.
її в монстра. Ну це теж мій всього лиш догадки. Ну і звісно, внушаючи страх інших тунів і гравців, це Пебл. Ви можете сказати, що в цій собачці страшного, а іменно його гавкання, швидкість і небезпека. Бути після того, як Денді перетворився в Твістеда, він почав одинокувати. Його, він був одиноким, і його відчуття одинокості привели до того, що він переживав, що з ним теж не буде погане. І він може теж перетворитись в Твістеда. І за чого він може стати монстром після того, як Денді його заразить чи інший тун. Но, возможно, за те, що, що Денді став монстром, це його і перетворило в Твістеда. І за чого він почав дико гавкати і гресирувати по його очам. Перетворитись. Ось що у мене було, звичайно, ну, все зрозуміло о цих твістедах. А ви не забудьте підписатись і поставити лайк на цей канал. І якщо ви хочете ще одного брейнрота побачити, якого я виложив на YouTube канал, то тоді поставте лайк, підписуйтесь на канал, і тоді у мене буде модифіка... модиф... Модифікуйте, точніше модифікація, і я можу зробити ще одного, якщо ви хочете. І я можу зробити іншу частину, якщо інші так захочуть, поставивши лайк і підписку і, і колокол. І всім до побачення! З вами був Крутий Хлопець, і я на самом деле не цей не блуд, а Мілота!